На початку МАК-сесії «Кар'єра та реалізація» дай відповідь на такі запитання: з яким кар'єрним питанням ти сьогодні прийшла? Що саме хочеш зрозуміти або вирішити? Який результат був би для тебе цінним? Спочатку робимо запит. З чим ти хочеш сьогодні попрацювати? І тепер витягую першу карту. Так. Що ти бачиш на цій карті? Як це схоже на твою теперішню кар'єрну ситуацію? Який стан тут відображений? Як ти почуваєшся на своєму нинішньому місці? Дай відповідь на ці запитання. Тепер, що тебе стримує? Так. Що на карті нагадує тобі про твої страхи чи сумніви? Яке переконання або переживання тримає тебе на місці? Де в житті ти відчуваєш таку ж енергію? Що ти собі не дозволяєш в кар'єрі? Що хоче тобі сказати цей образ? Дай відповідь на ці запитання, дивлячись на цю карту. Тепер наступні. Кар'єра, якою я її хочу. Що на цій карті про твою реалізацію? Якою ти хочеш бути у професійному плані? Що тут відчувається? Сила, розвиток, свобода, стабільність? Що ти тут відчуваєш? Що на цій карті тебе надихає? Що в тобі вже є для цього результату? І який перший крок тобі потрібно зробити? Перші кроки. Який рух підказує тобі ця карта? Що тобі потрібно зробити найближчим часом? Який найменший, але реальний крок ти готова зробити? Що відбувається, коли ти це зробиш? Що відбудеться, коли ти це зробиш? Ось такі в тебе сьогодні карти. І додаткові питання я залишу під цим рілсом.